З 24 лютого для всіх нас змінився звичайний ритм життя. Громади, які наближені до бойових дій, потерпають від постійних ворожих обстрілів. Руйнуються об'єкти інфраструктури, житлові будинки. Тож вкотре працівники ДСНС нагадують, як поводити себе при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Для населення найголовніше дочекатися працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто це первинна ідентифікація, яку проводить ідентифікатор, після чого поступає вже заявка, створюється заявка на виїзд піротехнічного підрозділу. Кінцевим ідентифікатором вибухонебезпечного предмету є піротехніки. Людям, <clears throat> які знайшли вибухонебезпечні предмети, потрібно обов'язково дочекатися працівників ДСНС, тобто піротехніків, які вже приїдуть і будуть працювати відповідно з цим вибухонебезпечним предметом.
Є декілька простих правил, які допоможуть врятувати життя людини, яка виявила небезпечний предмет.
Людям ні в якому разі під час виявлення вибухонебезпечних предметів не можна зрушувати їх з місця, брати в руки, переносити, перевозити. Це зв'язано з тим, що вибухонебезпечні предмети, які не спрацювали, вони можуть в будь-який момент спрацювати і завдати шкоди населенню і навколишньому середовищу.
В нашій області зустрічаються касетні елементи, які несуть небезпеку життю людей.
Касетні елементи, які застосовуються ворожою країною під час дистанційного мінування, мають час самоліквідації. Але коли навіть виходить час самоліквідації, касетні елементи, які не спрацювали, вони несуть небезпеку, тому що під час фізичного впливу на них вони можуть самоліквідуватися, тобто вибухнути.
Якщо люди бачать касетні елементи, від них потрібно триматися подалі та відразу повідомити працівникам служб 101 або 102. Тож будьте пильними, бережіть себе та дотримуйтесь правил безпеки. Покровськ, вересень, 2022.